Прикарпатці стали срібними призерами чемпіонату Європи з ММА. Змагання відбувалися у Сербії. 12-річна Ірина Марценюк та 13-річний Данило Гаврищук опановують вільну боротьбу у Коломийській комплексній дитячо-юнацько-спортивній школі, а також тренуються у Київській академії ММА «Перелома». Спортсмени надіслали нам відео з Сербії та поділились враженнями.
Мене звати Марценюк Ірина, відбувся чемпіонат Європи по ММА у Сербії. Я зайняла друге місце, програла дівчинці з України та виграла дівчинку з Словаччини. Враження від змагань хороші, рівень суперників дуже високий та всі дуже сильні.
Blue corner, Irina Marceniuk, Ukraine.
Мене звати Гаврищук Данило. Змагався на чемпіонаті Європи зі змішаних єдиноборств. На жаль, я став другим. Першу сутичку я бився з ірландцем, сильний хлопчик був, але ще й хитрий. Другий суперник був теж з Ірландії, якого я виграв. І третій був українець, якого я також виграв.
Opposite sides of the Ukrainian flag.
Danilo Havryshchuk, Ukraine.
Хотіла би всім подякувати за підтримку та віру в нас.
Всім дякую.